Друзі, сьогодні така невеличка історія, як повстають міста. Зараз ми на території Польщі, тут на одній такій непримітній, як мовлять поляки, непозорній горі. Саме звичайна гора така. І тут виникло село, вже селу цьому, ну, приблизно 500 років. В Київській області багато сел є молодих, так як і на Східній Україні. На Західній Україні, да, я знаю, дуже є багато старих сел, яким теж близько 500 років. Так от, як повстало це село? Значить, ось проходить траса, їздять фури. І ця траса веде аж, бачимо там гори. Сьогодні така хмарна погода, бачимо гори, значить, там Дуклянський перевал. Дуклянський перевал, про який я вже розповідав, дуже багато там було війн, бо тут проходить шлях. Раніше це був шлях від Польщі і до Угорщини. Словаччина як самостійна країна виникла нещодавно. Зараз за цим перевалом знаходиться Словаччина. І вся ця траса веде аж із Прибалтики, в даному випадку з Литви. І можна доїхати аж до Турції, і з Турції ще, ну, далі там по континенту. Зараз я покажу трошки цікавих кадрів в телескоп. Дальші кадри дивимось через телескоп. Ну, таку маємо картинку. Дуже цікаво, у нас тут є пристрій, який можна приєднати мобільний телефон до такого телескопа. Така типова польська забудова, двохповерхові будиночки. Якщо в Україні змішані, по селам в основному одноповерхові будинки. В Україні по селам в основному одноповерхова забудова. В Польщі 90% це будиночки двохповерхові на одну-дві родини. Ось, ну, в принципі, мені подобається. Дуже, дуже зручно, не так, як в Словаччині я вам показував, такі от Польщі. Значить, там знаходиться містечко, а за цією горою знаходиться місто Кросно. Українці називали його колись, точніше, русини. Русичі назвали його Коросно. Давнє таке руське місто. І ну, раніше просто вибрали таку гору, на якій дуже було перспективно збудувати місто. Ну, а потім воно вже виявилося на межі, точніше, на перетині шляхів і стала, в принципі, дуже добре розвиватися. Але дорогу вирівняли, Кросна вона получалась трошки збоку, і виникло це місто під назвою Ленджани. Ленджани, місце Піястево. Там далі знаходиться за цим костелом. Зараз де він? Він тут у нас. Чекайте. Ага. За цим костелом знаходиться Бубрка, таке село, про яке я обіцяв вам розказати. Тут почався нафтовий бум в Польщі. Точніше, була на той час Австро-Угорщина, але полякам дозволяли самостійно, ну, визначатися, приділяти свою, там, вивчати свою мову і так далі. В принципі, було більше прав, ніж у українців. І так само, як з цього боку, так і з боку з іншого від Карпат у Львові працював аптекар Ігнатій Лукашевич, який і зрозумів, як правильно зробити із нафти зробити газ, по-русски керосин, більше знають людей цю назву. І тоді почався промисловий бум, стали опалювати, освітлювати і доми, і міста тим газом. І також завдяки цьому виникла тут залізнична станція. О, тут ще маємо вітрячки, про які я вам розповідав, через що Польща не і вся інша Європа не замерзла. Вибачте за таку скомкану історію, але сподіваюся, самі кадри цікаві. Якщо вам є питання, якщо хочете дізнатися чогось більше, будь ласка, задавайте питання. А ми з вами побачимось завтра, бо шорти в мене виходять кожного дня. Пока!